Всім привіт, з вами Максим. І сьогодні в мене буде перший юбілей мого каналу. На мій канал підписався сто шістнадцять людей. Я вам дякую, що ви дивитеся мої відео, ставите лайки. Вам подобається це відео. І я буду знімати кожен день для вас цікаві, класні, прикольні відео та влоги. Через декілька тижнів в мене вийде дуже багато відео про моє життя, як я живу, мої влоги, там посилки. На даний момент на моєму каналі сто підписчиків, і в честь цього я хочу зробити конкурс. Якщо до першого квітня на цьому відео набереться, давайте ж десять лайків, я розіграю ніж кредитку або селфі монопод. І напишіть в коментарях хештег селфі палка і хештег ножик кредитка. З чим, з чим, чого більше буде, яких буде більше коментарів, то я й розіграю. Ну що ж, на цьому я дякую вам за перегляд, також за сто підписників. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Не забувайте, набираємо десять лайків і ітог конкурсу. Також пишіть в коментарях, що би ви хотіли виграти: ножик кредитку, хештег ножик кредитка, хештег селфі палка. Всім удачі, всім пока!